Кремлівський недомірок припустився вирішальних помилок.
Уже все. То есть мы переходим из режима специальной военной операции, мы переходим в совсем другой режим. Мы переходим в режим священной войны.
Війна йде в правильному для України напрямку. Про це заявив міністр оборони Швеції Пол Йонсон. На мою думку, Путін припустився двох вирішальних помилок. По-перше, він суттєво недооцінив Збройні сили України та волю українців боротись і боротись наполегливо та затято. А друга річ, яку він недооцінив, це згуртованість між ЄС та НАТО. Це привело нас до руху у правильному напрямку, зазначив Пол Йонсон. За словами міністра, він мав на увазі те, що Україна перемогла у битві за Київ, Харків, Херсон, відвоювала острів Зміїний, а зараз проводить оборонну операцію, яка згодом переросте у вирішальний наступ по звільненню усієї української території, включно із Кримом.
Росія продовжує працювати проти всього цивілізованого світу, намагається хитати, дестабілізувати ситуацію. Бачимо, що продовжує поширювати свої такі цікаві наративи. От буквально, здається, позавчора у Німеччині вибухнув черговий такий цікавий скандал. Крайні ліві феміністки поширили якийсь російський наратив під виглядою, так, під машкарою такої собі формули миру. То Росія зараз намагається вчергове відкривати всі свої консерви, включно із таким нафталіном, як Берлусконі, як ліві радикали, як хто завгодно, тільки би завадити в якийсь спосіб Україні наблизитися до Європейського Союзу і тільки би обмежити можливості постачання зброї західної до України.
Ну, насправді російська ціль – це повністю знищення України. І, очевидно, наші успіхи на полі бою, наші досягнення після того, як ми отримали статус кандидата і далі рухаємося до переговорів і майбутнього членства в Європейському Союзі. Ми чуємо заяви про саміт НАТО, який відбудеться в Литві у Вільнюсі в червні, тобто теж певні просування до членства в НАТО. Очевидно, будь-які успіхи України для російського режиму є таким жахіттям, і вони робитимуть все через корисних ідіотів, через агентурну мережу своїх пропагандистів, через проплачені аналітичні центри, через політиків, яких вони фінансували роками, через, як то кажуть, різні рухи, які стоять, за якими теж стоять гроші «Газпрому». Тому наше завдання, от зараз ми прилетіли сьогодні в Мюнхен, завтра розпочнеться Мюнхенська безпекова конференція. Зараз тут різні вже зустрічі, бо багато людей. От зараз триває такий круглий стіл, обговорення питання енергетичної і продовольчої безпеки, і, зокрема, як допомогти Україні. Тому наше завдання продовжувати те, що ми останні 9 років з початку російського вторгнення і останній рік геноциду проти України робимо. Мобілізовуємо світ, розбиваємо всю пропаганду, яка не те, що перекручує, відверто бреше. Ось, і продовжуємо вимагати після сформованої танкової коаліції винищувачі, далекобійні системи. Тобто переконувати світ, і одне з наших завдань на Мюнхенській безпековій конференції, чому Україна має завдати Росії військової поразки в 2023 році. Чому не можна надалі в цій війні на виснаження, як кажуть, war of attrition, дивитися, як Україна стікає кров'ю. А Україна має отримати все необхідне. Якщо немає там боєприпасів чи важко запустити виробництво в Європі, давайте говорити про Південну Корею, давайте шукати різні шляхи для того, щоб Україна перемогла в цьому році.
Ну, на рівні дипломатії, на рівні політиків ми бачимо свої успіхи, успіхи України. А чи є в нас успіхи на рівні суспільному, зважаючи на те, що середньостатистичний німець уже нібито втомився від цієї війни, він хоче знову повернутися до спокійного, ситого життя. Ми бачимо, знову ж таки, що певний рівень падіння підтримки дій уряду в Сполучених Штатах уже є. Соціологія показала, що велика переважна більшість республіканців вважають, що от Байден не справляється з цією ситуацією. Ну, це їхня політична позиція, зрозуміло, але вона базується, в принципі, на чому? На електораті, який голосував в тому числі. Тобто, чи не опинимося ми в ситуації, коли виграємо велику політику і велику дипломатію, але програємо підтримку низів, які і є джерелом влади і джерелом демократії для своїх, так би мовити, політичних сил?
Ну, насправді це є одне з ключових завдань для нас надалі, для громадянського суспільства, для правозахисників, як не просто втримати увагу, інтерес до України, а як той високий рівень підтримки суспільств, щоб він і залишався надалі. Тому що Росія розуміє, що це марафон. І в цьому марафоні суспільства, ну, це живі люди, які втомлюються від інфляції, які втомлюються від того, що постійно звучить тема війни, і тому це природні речі. Але для цього нам потрібно шукати якісь нові формати і розуміти те, що в 24-му році будуть вибори в Європейському Союзі, вибори в Сполучених Штатах Америки, в Росії, ось в багатьох важливих для нас державах. І тому всередині цих суспільств будуть різні політичні сили, які намагатимуться політизувати питання російської війни проти України якось в своїх інтересах. Наприклад, в Німеччині голова Мюнхенської безпекової конференції Хойсген, який займає дуже жорстку позицію, таку, я б навіть сказала, в деяких питаннях антиросійську, тому що цьогоріч заборонено будь-кому офіційному представнику Росії брати участь тут, хоча ще рік тому тут був Дерипаска і багато посадовців. Він виступає за те, щоб Україні дати винищувачі. Він виступав раніше за танки, за те, що Крим – це обов'язкова умова для повернення. Хоча ми бачимо, як зараз російська пропаганда намагається Теж одну з таких наративів просувати – це давайте почати говорити про якісь там перемовини, але не про Крим, тобто територіальна цілісність України, але Крим за дужками. Тобто зараз є теж багато таких небезпечних наративів, і ми це прекрасно розуміємо. І в Сполучених Штатах Америки дуже важливо відправляти десанти туди наших військових, поранених, ті, які були в полоні, як раніше Вашингтон їздила і в Хельсінській комісії робила свідчення Тайра Юлія Паєвська. Тобто для того, щоб апелювати до американського суспільства, тому що, наприклад, якщо ми говоримо про електорат республіканців, то вони базуються на таких там цінностях людських, як там ми скрізь, не питання, чи Україна член НАТО чи ні, і що війна на європейському континенті, чому американські платники податків мають віддавати свої гроші, а питання якраз людяності. І це треба піднімати на тих телеканалах, які є якраз цією аудиторією. Плюс, очевидно, всередині країни треба демонструвати нашу відкритість до прозорості, особливо в закупівлях оборонних, для того, щоб не давати недругам України, російським пропагандистам, дискредитувати Україну через різні скандали з корупцією. Тому що ми бачимо, як часто такі скандали вже потім грають проти всієї держави і підривають, зокрема, політичні там рішення по наданні Україні не просто сучасного озброєння, а оці digital manuals, ну, інструменти для управління зброєю, трансфер технологій. І це якраз є ключове, що нам важливо всередині продовжувати, не просто знищувати ворога, щоб забрався з нашої землі, але й докладати всіх зусиль для продовження реформ, для того, щоб довіра до України зміцнювалась і, відповідно, підтримка західних суспільств також.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.